Добрий день, шановні восьмикласники! Вас вітає вчитель математики Лаврінова Людмила Михайлівна Одеського ліцею No51 міста Одеси Одеської області. Тема нашого уроку – раціональні рівняння. Цілі уроку – формування предметних компетентностей, удосконалити вміння розв'язувати раціональні рівняння, формування ключових компетентностей, формувати вміння структурувати дані, діяти за алгоритмом та складати алгоритми, сприяти самовихованню, дисциплінованості, почуття відповідальності. Тип уроку – удосконалення знань і вмінь. На попередньому уроці ви вивчили раціональні рівняння та рівносильні рівняння. Зараз я вам нагадаю основне. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі корені, або кожне з рівнянь не має коренів. І ви вивчили властивості раціональних рівнянь, які вам знайомі ще з 7 класу. Нагадаємо їх. Якщо до обох частин даного рівняння додати або відняти одне й те саме число, то отримаємо рівняння рівносильне даному. Якщо який-небудь доданок перенести з однієї частини рівняння в другу, змінивши при цьому знак на протилежний, то отримаємо рівняння рівносильне даному. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, то отримаємо рівняння рівносильне даному. Приведемо приклади. Перше рівняння, перша пара рівнянь. 3х додати 5 дорівнює 8. І 5х додати 10 дорівнює 15. Вияснимо, чи рівносильні ці два рівняння. Розв'язуємо перше рівняння. 3х дорівнює 8 відняти 5. Ми одержали рівняння рівносильне даному. 3х дорівнює 3. І щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто 3 поділити на 3. Корінь даного рівняння 1. Розв'язуємо друге рівняння. 5х дорівнює 10 переносимо праворуч. Змінюємо знак на протилежний. 5х дорівнює 5.
І щоб знайти х, треба 5 поділити на 5. Корінь даного рівняння – одиниця. І робимо висновок. Ці два рівняння мають один той самий корінь, тобто ці рівняння рівносильні. Ще один приклад. Перше рівняння. Х квадрат додати 4 дорівнює 0. І модуль х додати 3 дорівнює 0. Розв'язуємо перше рівняння. Х квадрат дорівнює 4 переносимо праворуч, змінюємо знак на протилежний. І бачимо, що х квадрат не може дорівнювати від'ємному числу, тому що любе число в квадраті – це є число додатне, тобто дане рівняння коренів немає. Розв'язуємо друге рівняння. Модуль х дорівнює 3 переносимо праворуч і змінюємо знак на протилежний. Я вам нагадую, модуль – це відстань. Відстань не може бути від'ємною, тобто дане рівняння коренів немає. Або пуста множина. І робимо висновок. Ці два рівняння не мають коренів. Тобто ці рівняння рівносильні. Рівняння, ліва і права частини якого є раціональними виразами, називають раціональними. Зауважимо, що лінійне рівняння з однією змінною виду АХ дорівнює b є раціональним. Розглянемо раціональне рівняння виду в чисельнику А в знаменнику b дорівнює 0, де А і Б многочлени. Ви вже знаєте, що дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли його чисельник дорівнює нулю, а знаменник відмінний від нуля. Тому, щоб розв'язати рівняння виду А на Б дорівнює нулю, треба вимагати одночасно виконання двох умов. Чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Це означає, що під час розв'язування рівнянь вказаного виду слід керуватися таким алгоритмом. Розв'язати рівняння А дорівнює нулю, перевірити, які з заданих коренів задовільняють умову b не дорівнює нулю. Корені, які задовільняють умову b не дорівнює нулю, виключити з відповіді. А зараз наведемо приклади.
Перше рівняння. В чисельнику 15 додати х, в знаменнику х дорівнює 0. Дане рівняння рівносильно системі. Чисельник дорівнює 0, тобто 15 додати х дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює, тобто х не дорівнює 0. Далі розв'язуємо отаку простеньку систему. В перше рівняння х дорівнює мінус 15. Ми 15 перенесли ліворуч, змінили знак на протилежний. Х не дорівнює 0. Що ми бачимо? Що мінус 15 задовільняє нашу умову. Тобто дане рівняння має корінь х дорівнює мінус 15. І записали відповідь. Друге рівняння. Чисельнику 8х додати 7, в знаменнику х відняти 3 дорівнює 0. Дане рівняння рівносильно системі. Пам'ятаємо, що чисельник дорівнює 0, 8х додати 7 дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. Х відняти 3 не дорівнює 0. І розв'язуємо. Як в першому, так і в другому рівнянні невідоме залишаємо зліва, числа переносимо праворуч, при цьому змінюємо знак на протилежний. 8х дорівнює мінус 7, х не дорівнює 3. І кінцевий результат. Х дорівнює мінус 7 восьмих, х не дорівнює 3. Мінус 7 восьмих задовільняє умову. Тобто дане рівняння має корінь мінус 7 восьмих. Третє рівняння. Чисельнику 5х відняти 10, в знаменнику х додати 2 дорівнює 0. Дане рівняння розв'язуємо таким самим способом. Дане рівняння рівносильно системі. Чисельник дорівнює 0, знаменник 0 не дорівнює. І розв'язуємо два таких лінійних простих рівняння. В першому 5х дорівнює 10, х не дорівнює мінус 2.
І знаходимо х. Х дорівнює 2. Нагадую, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х не дорівнює мінус 2. І ми бачимо, що х дорівнює 2 задовільняє нашу умову. І записуємо відповідь. Тобто дане рівняння має корінь х дорівнює 2. І розв'яжемо ще одне рівняння. В чисельнику 6х відняти 5, в знаменнику х додати 5, відняти 4 дорівнює 0. В даному рівнянні треба зробити перетворення. Зводимо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник х додати 5. Чисельник дробу 6х відняти 5 пишемо без зміни, а мінус 4 множимо на знаменник, на х додати 5. Це дорівнює 0. У нас утворилося віднімання дробів з однаковими знаменниками. Ми віднімаємо тільки чисельники і розкриваємо паралельно дужки. Знаменник пишемо без зміни, в чисельнику 6х відняти 5, відняти 4х відняти 20. Це дорівнює 0. Чисельнику зводимо подібні доданки. 6х відняти 4х – це 2х. Мінус 5 відняти 20 – це мінус 25. Знаменник пишемо без зміни. Дане рівняння ми привели до виду А на Б дорівнює 0. І дане рівняння рівносильно системі. Чисельник дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. 2х відняти 25 дорівнює 0, а х додати 5 0 не дорівнює. 2х дорівнює 25, х не дорівнює мінус 5. І кінцевий результат. Х дорівнює 12,5 або 12,5, х не дорівнює мінус 5.
І по кінцевому результаті бачимо, що 12,5 задовільняє нашу умову. Тобто дане рівняння має корінь 12,5. Розглянемо ще один із способів розв'язування дробово-раціональних рівнянь, які записані в вигляді рівності двох відношень. Дані рівняння мають такий вигляд. А на Б дорівнює С на Д. І ми використовуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Враховуємо, що b не дорівнює нулю і d не дорівнює нулю. І зараз розглянемо декілька рівнянь на цю властивість. Перше рівняння. В чисельнику х додати 1, в знаменнику х відняти 2 дорівнює чисельнику х в знаменнику х відняти 5. Зразу же справа вкажемо область допустимих значень. Х відняти 2 не дорівнює 0 та х відняти 5 не дорівнює 0. Дане рівняння приймає любі значення, крім х не дорівнює 2 та х не дорівнює 5. І для того, щоб розв'язати дане рівняння, перемножимо крайні та середні члени пропорції. Х додати 1 множимо на х відняти 5. Це дорівнює х множимо на х відняти 2. Зліва і справа розкриваємо дужки. Зліва використовуємо правило множення многочлена на многочлен. Розкриваємо дужки. Х квадрат відняти 5х, додати х, відняти 5. Дорівнює. Справа згадуємо правило множення одночлена на многочлен. Х квадрат відняти 2х. Якщо подивитися уважно, зліва і справа у нас стоять однакові доданки х квадрат. Скорочуємо. Невідоме переносимо ліворуч, числа переносимо праворуч. При цьому ми одержуємо рівняння рівносильне даному. Пишемо мінус 5х, додати х, додати 2. Це дорівнює 5.
Зліва зводимо подібні доданки. Додаємо тільки коефіцієнти. Мінус 5 додати 1 додати 2, мінус 2х дорівнює 5. Х дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює мінус 2,5. Звертаємо увагу на область допустимих значень. Мінус 2,5 задовільняє умову рівняння. Дане рівняння має корінь. Х дорівнює мінус 2,5. Приведемо ще один приклад. Записуємо ще одне рівняння. В чисельнику 6х квадрат додати 2. В знаменнику 3х додати 1. Це дорівнює 2х відняти 1. Давайте зразу вкажемо область допустимих значень. Знаменник першого дробу, тобто лівої частини 3х додати 1, не дорівнює 0. Х не дорівнює мінус 1 третя. Справа в рівнянні 2х відняти 1 ми можемо представити в вигляді дробу, в знаменнику записати одиницю. Якщо ми вираз ділимо на одиницю, ми одержуємо той самий вираз. І використовуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. 6х додати 2 ми множимо на 1, але якщо ми вираз множимо на одиницю, ми одержуємо той самий вираз. І множимо на 3х додати 1 на 2х відняти 1. Справа розкриваємо дужки, використовуючи правило множення многочлена на многочлен. 6х квадрат відняти 3х, додати 2х, відняти 1. Знову зліва і справа стоять однакові доданки. 6х квадрат, вони скорочуються. Наступний крок – невідоме переносимо вліво, числа вправо. 3х відняти 2х, не забуваємо змінювати знаки на протилежні, мінус 1 відняти 2. Зліва і справа зводимо подібні доданки. Х дорівнює мінус 3. Звертаємо увагу на область допустимих значень і бачимо, що х дорівнює мінус 3 задовільняє нашу умову. Рівняння має корінь. Пишемо відповідь. Х дорівнює мінус 3.
Підведемо підсумок нашого уроку. Рефлексія. Сьогодні на уроці я навчився. Найцікавішим для мене було. Найскладнішим для мене було. Тепер я вмію. Мені хотілося б. І записуємо домашнє завдання. Перше. Повторити теоретичну частину уроку. Друге. Виконати письмово. Перше завдання – визначте, чи рівносильні рівняння. Є три пари рівнянь. І друге – розв'язати два рівняння. Бажаю вам успіхів, дякую за увагу.